Сутінки забирали і звук, і фарбу. Садок ставав більшим у ширину і висоту. Через паркан лізли покручі. Малий Андрійко брав грудку землі з-під груші і йшов до сусідського паркану. Треба було боронити двір. Він кидав грудку в темряву, та розсипалася, і темрява падала долу крихтами страху, який жбурляв геть від себе хлопець. Щовечора ця моторошна пригода повторювалася, а покручі все лізли і лізли у двір. І аби не ота сміливість Андрійка, то і двору, і хати вже не було б. Не було б і тих, хто в хаті, і самого Андрійка не було б. Але про те ніхто не здогадувався, окрім нього. Усі сміялися та казали, що то з садка діда Бабанського, сусіда їхнього, стара яблуня хилиться. Показували ту старезну, обліплену капами яблуню Андрійкові, розповідали про те, що уява людська штука хитра і може таке представити, особливо в сутінках, що і дорослий злякається, але то лише уява, і насправді того немає. Андрійко сумнівався. Якось увечері він, озирнувшись, чи не слідкує хто, попрямував до сусідського паркану. Дійшовши до груші, хлопець нахилився, щоб взяти грудку землі, але не взяв. Розпрямився і пішов до паркану голіруч. Сутінки обступили впертого малого і стали шепотіти. То шелестіли листя старої яблуні. Що шукаєш? Давалося, питали вони. Хлопцю стало моторошно, і він побіг назад до хати.
Наступний сонячний день промайнув у звичних для малого справах і в роздумах, як увечері побороти непрошеного гостя чи гостей, що тіснилися і шаруділи з боку сусідського двору. І от удача! Великий пес на прозвисько Лорд у цей день був пересадженим на довжезний ланцюг і міг вільно рухатися периметром двору. Тож і до сусідського паркану можна було підійти з ним. Коли сутінки забирали дерева, а хата загорілася жовтим вікном, в тій фіолетово-багряній суміші і рушив Андрійко до паркану. Поряд з ним йшов лорд. У темряві собака здавався велетнем, і був він немаленьким, майже по лікоть Андрійку. Хлопчик та пес йшли. Коли до цілі лишалося метрів з п'ять, лорд позадкував і напружено завис над землею, торкаючись її лапами, плямуючи темряву тінню, розгойдуючись і вишкіряючи ікла. Андрійко таким лорда не бачив. Собака боявся. І якби не маленький хазяїн, якого він мав боронити, він би дав заднього. Хлопчик скоріше відчув, ніж зрозумів, що діється, побіг до груші, ухопив грудку землі і щосили кинув її, цілячи в покруча, що застряг між парканом та старою яблунею. Потім вони з лордом, наче на випередки, помчали до хати. На порозі стояв батько. Він посміхався, дивлячись, як хлопчик та собака біжать у рятівний прямокутник світла, що падав з вікна у двір. Покруч, зібраний з кап старезної яблуні, сидів за сусідським парканом. Він виїв все і всіх у Бабанських. Люди про те говорили пошепки, пояснюючи сусідські халепи то жадібністю, то заздрісністю діда. Насправді то покруч наводив біду. Якби не хлопчик з його войовничим страшком, то покруч вже давно б мандрував вулицею, а може й містом.
Груша була старою, як і та яблуня, вбрана капами за парканом у сусідському садку. Груша шелестіла листям, наче шепотіла. Щось та шукай.